Демонтували у скверах, в полях, в посадках, на узбіччях та на пагорбах. Комунальники завершили процес декомунізації у Бродівській громаді. Відповідно до рішень міської ради ліквідовано низку об'єктів, які були символами комуністичного тоталітарного режиму. Пам'ятник радянському солдату на центральному кладовищі у Бродах здивував. Він виявився легшим, ніж здавалося, порожнім всередині і розвалився на шматки від першого поштовху, як колись ціла Радянська імперія. Плита з прізвищами кагебістів, які недовго пробули на території Бродівщини і загинули молодими, теж поїхала на смітник історії. Монумент скорботної матері у сквері на вулиці Богуна вже не здивував порожнечею. А от велетенський постамент під нею виявився не суцільним шматком бетону, а конструкцією з цегли. Зате для фундаменту цементу не пошкодували. Комунальники мали багато роботи, щоб його демонтувати. У Боратині велетенські брили з радянськими написами ховалися в хащах за селом. Щоб їх демонтувати, залучали кран та великі вантажівки. Місцеві кажуть, що свого часу велетенську брилу з написом «От жителей Урала» насправді привезли з Уралу залізницею. Марно старалися, комунальники демонтували і цю каменюку, яка важила орієнтовно п'ять тонн, і декілька інших, трохи менших. У сквері на вулиці Франка вічний вогонь давно погас. Плити перекосило, але монумент ще стояв. Проте зовсім не опирався декомунізації, коли трактор потягнув за трос. А от солдатам у Язлівчику не було так просто. Восьмиметрова стела мала багато тріщин, але вперто не піддавалася. Всередині виявилось все, що завгодно – метал, дріт, цегла, деревина, бетон. Статуя радянського солдата так і впала навзнак, коли її потягнув трактор. Тут радянські будівничі на матеріалах не зекономили, але це їм не допомогло.
У Пониковиці три суворих обличчя в радянських касках і будьонівках вперто дивились у минуле. Але приїхав кран, вантажівка і трактор та вирішили цю проблему. Так званий Альоша у Суховолі теж не надто чинив спротив. А от щоб дістатися на заліснений пагорб до нього, комунальники вирізали просіку, а тоді ескаватор штурмував вершину. Стійкості порожній металічній оболонці Альоші додавав хіба швелер всередині та шмат арматури в автоматі. Тепер Бродівська громада звільнена від радянських маркерів. Пам'ять про загиблих, знищених українців залишається, а кагебісти Кузнєцова і Мотороли тих часів назавжди пішли в небуття.